Нехай вечір буде добрий. п'яте грудня дві тисячі двадцять третій рік. Ми сьогодні знову з Travel Україна, з пані Надією обговорювали смачну Енеїду. Тобто страви, і зачепили трішки напоїв. Вони там теж не менш смачні з Енеїди. Згадано чотирнадцять стра-, чотирнадцять напоїв і шістдесят дві страви. В Енеїді напередодні свят я собі подумала, що було б непогано, знаєте, окрім штоленів німецьких, та готувати обрядовий хліб святовечоровий, добру з медом паляницю, наприклад. Або слящони, або стовпці, або коржі з маком. Це і є підтримка нашої культурної традиції, гастрономічної традиції, пам'ятати своє, допитуйтесь у своїх родах, а як у вас готували, що готували, з чого готували, що подавали. Бо, бо дуже-дуже цікаві знахідки. Наприклад, я сама собі теж дивуюся, думала, що я все знаю, так як у нас готують вдома мама, і як бабуся готували, і одна, і друга, і прабабусі. А виявилось, що з ге-, що за геть я нічого не знаю. Я в мами питала не так і давно: мамо, а як ти знаєш, що кутя зварилася? Кутя зерна пшениці. А мама каже: так а як? Тож дивися, кутя очі витріщила, значить, вона готова. Я собі думаю, як вона ті очі витріщила, та кутя. А мама пояснює, ну вона ж як розвариться, вона ж очі витріщила. І я собі зразу зрозуміла, нічого я не знаю. Тому, ну, мені дуже цікава тема, зокрема гастрономічна. Тому допитуйтеся, фіксуйте, запитуйте, поки є ще в кого питати, і діліться.